Доброго дня! Почався тиждень перед найвеличнішим святом року – святом Великодня. І називають цей тиждень Великодній, чистий, страсний. І сьогодні понеділок, і називається він Великий. З Великого понеділка протягом усього тижня усі активно готуються до свята. У домівках наводять лад, адже до Воскресіння Ісуса Христа потрібно завершити усю брудну роботу. Найголовнішим атрибутом свята є пасхальний куліч та писанки або крашанки. І сьогодні я пропоную вам один із варіантів, як прикрасити великодні писанки. Щоб прикрасити великодні яєчка, нам потрібні самі яйця, дві ємкості. Це може бути блюдечко, але я взяла ось такі чашечки. Нам потрібен буде пензлик, ну, звісно, підставочка під, під пензлик, та також серветочка для охайної роботи. Також ми з вами сьогодні візьмемо ось такі гарні серветки. Вони йдуть двошарові серветочки. Вона така велика і складається з кольорового шару і білого. Нам потрібно з вами буде зараз відділити кольоровий шар від білого. Ми відділяємо ось так. І біла частина серветочки нам буде вже не потрібна, хіба що ми зможемо нею пізніше витерти руки. З кольорового шару ми з вами ножицями виріжемо малюночок. Те, що вам подобається. Серветка може бути люба, може бути квіточки, можуть бути, ось як у мене курчатка. Можна їх обірвати. Буде виглядати дуже цікаво, коли буде серветка обірвана. Але я вирізала. У мене вийшло ось курчата і квіточки. А тепер питання, а чим же ми будемо оцю серветочку наклеювати на наші яєчка? Здогадалися? Беремо одне яєчко і дві наші ємкості, оці дві чашечки. І розбиваємо яєчко Білочок витікає в чашечку, а жовточок ми перекладаємо в другу чашечку. Ось серветка знадобилася, я витру руки. Жовточок ми відкладаємо, ми його зможемо тоді використати у тісто. А білочком будемо з вами клеїти. Подивіться, бачите, який чудовий клей білочок. Беремо яєчко і трішечки змазуємо білочком саме яєчко. Пензлик ставимо на підставочку. Прикладаємо наше курчатко і зверху ще раз промазуємо нашим яєчком, пензликом проходимо. Подивіться, як чудово приклеюється курча на яєчко. Але самому курчаті буде сумно, давайте прикрасимо далі квітами. Ось так трошечки квіточка буде находити на наше курча, накладаємо. І знову ми з вами промазуємо білочком наше яєчко. Подивіться, як швидко і як гарно ми прикрасили великодню писанку.
Ось такі писанки вийшли у мене. А які вийшли у вас? Мені дуже цікаво буде побачити. До побачення!